Вітаю, це «МАРКЕР ПОДІЙ». Мене звати Ольга Салабай. У Верховній Раді зареєстрували вже три законопроєкти про економічне бронювання. Чим вони відрізняються, чи таки ухвалять економічне бронювання та яка взагалі від нього користь? Про це все і не тільки. Сьогодні будемо спілкуватися з доктором економічних наук, професором Київського національного університету імені Тараса Шевченка, співзасновником Центру економічного відновлення Андрієм Длігачем. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас.
Одразу нагадую нашим глядачам і слухачам, що слухати «МАРКЕР ПОДІЙ» наживо слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а дивитися трохи пізніше згодом на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, ставте нам вподобайки. Отже, пане Андрію, хочу розпочати саме з економічного бронювання. Як я вже і сказала, у Верховній Раді зареєстрували три законопроєкти. Чим вони відрізняються, поясніть нам, будь ласка, та особисто вам, який здається найбільш якісним.
Якісні всі. Питання в тому, що там дійсно відображені різні моделі. Логіка економічного бронювання – це перш за все логіка зберегти економіку, дати можливість бізнесу продовжити донатити, продовжити платити податки, продовжити розвиватися, розвивати оборонно-промисловий комплекс. І, зрештою, це посилює українську обороноздатність. Бо якщо ось так, як зараз, хаотично буде відбуватися мобілізація, коли навіть критичний персонал з бізнесу може забиратися, це може призвести, зрештою, до економічної катастрофи. Ми порахували, що втрата 15% ще відсотків чоловіків з бізнесу може призвести до падіння оборотів бізнесу на третину. Це, звичайно, неприпустимо. Тому ідея впорядкувати мобілізацію, дати можливість підприємцю самому позначити, хто з працівників є критичними для виживання бізнесу. Це закладено в логіку бронювання, яке насправді є не економічним, а насправді є бронюванням критичного для бізнесу персоналу. З нашим підрахунком і так буде заброньовано від 10 до максимум 20% працівників. Як же це зробити? Одна ідея – це просто в цифровий спосіб дати можливість підприємцю визначити, ось цей працівник мені конче необхідний, цей технолог, чи цей інженер, чи цей водій, тракторист, зварювальник, хто потрібний бізнесу. Але в обговоренні з експертним середовищем, з Кабінетом міністрів, ми дійшли висновку, що варто буде зробити так, щоб бізнес не просто позначав критичний персонал, а ще й готовий був збільшити кількість податків, які сплачуються за цю особу. І тут виникло дві ідеї. Одна ідея Дмитра Наталухи і Комітету Верховної Ради, економічного комітету. Це ідея для такого персоналу критичного встановити військовий збір ще додатковий на рівні 20 тисяч гривень. Так, щоб підприємець доплачував за заброньований критичний персонал 20 тисяч гривень.
Інша ідея, яку обґрунтовувала і відстоювала наша команда і спільно з Міністерством економіки, це ідея встановлення певного рівня зарплат. Не нижче цієї зарплати роботодавець може визначити персонал як критичний. За нашими підрахунками, оптимальна модель була би 30 тисяч гривень. За рішенням Кабінету міністрів, те, що обговорювали всередині Кабінету міністрів, це 35 тисяч гривень. Зрештою, законопроект, який зараз внесений, це 36 тисяч гривень. Кабінет міністрів не вносив свій законопроект. Обидва ці законопроекти вносилися саме Комітетом Верховної Ради по нашій з ним домовленості. І третій варіант – це, власне, комбінація, коли за базовий приймається варіант 36 тисяч гривень мінімальний рівень зарплати, і для ФОПів встановлюється окрема процедура, ФОПи мають доплатити військовий збір до 20 тисяч гривень. За нашими підрахунками, найкраща модель, там, де зарплата була б 30 тисяч гривень, ми змогли б залучити до державного бюджету 167 мільярдів гривень, що дало б можливість проводити рекрутинг, посилювати нашу обороноздатність, закуповувати більше зброї. Зараз ці варіанти, які представлені, вони трохи менше дадуть детінізації зарплат чи надходжень державного бюджету, близько 80 мільярдів, але це теж, погодьтеся, значна сума, яка дійсно дозволяє підсилити обороноздатність. І головне, ми не вбиваємо таким чином бізнес, ми даємо бізнесу продовжувати донатити, закуповувати дрони для наших військових, так, щоб зрештою технологізувалася наша армія, і ми могли допомогти нашим захисникам бути більш убезпеченими і менше ризикувати. Це було ключовою ідеєю.
Чому, на вашу думку, так довго тривають дискусії і виникають от стільки різних моделей, форм саме цього економічного бронювання? Чому законопроєкт ніяк не можуть ухвалити?
Ну, по-перше, законопроект щойно подали. Ми сподівалися, що рішення буде ухвалено ще Кабінетом міністрів. Для цього Кабінет міністрів мав би проявити певну сміливість, а чому він її не проявляє? Скажу чесно, винні ми, суспільство, перш за все, журналісти, ветерани, громадські діячі, економісти. Бо ми всі ніяк не можемо дійти згоди, чи є такий підхід справедливим. На превеликий жаль, постійно після моїх ефірів я бачу, що заголовок з'являється на Ютубі, щось про війна для бідних, чи якась катастрофа. Ні. Економічне бронювання – це точно не про майновий ценз, це точно не про посилення якоїсь катастрофи чи соціальної несправедливості. Ми як суспільство маємо, зрештою, зрозуміти, що справедливість – це суспільне благо, а суспільне благо для нас – це обороноздатність і працююча економіка. Коли ми не будемо проводити або-або між цими поняттями, а скажемо, що може і те, і інше. Ми можемо забезпечити мобілізацію більш ефективно, якщо проведемо економічне бронювання. Коли розбираємось з темою, з цифрами, коли ми бачимо ризики, що буде, якщо ми не впровадимо це бронювання критичного персоналу, тоді легше домовитися. Я боюся, що до сих пір військовим, на жаль, пояснюють викривлену цю модель, пояснюють, що це буде означати, що хтось зможе відкуповуватися. Ні, економічне бронювання не дає нікому можливість відкупитися, бо це роботодавець позначає критичний для себе персонал, це не про відкуп. Коли мені кажуть, так ось будуть вмовляти роботодавця позначити мене як критичний персонал. Це яким чином роботодавець має не поважати себе і свій бізнес, щоб замість того, щоб бронювати справді критичний персонал, бронювати маменькиних синків? Ні, звичайно, цього не буде. Бізнес має вижити, і для цього йому конче необхідно мати дійсно ключових спеціалістів заброньованих. Тому ця модель...
Тобто, продовжуйте, продовжуйте, будь ласка.
Тому ця модель, вона якраз свідчить про нашу дорослість, про нашу готовність як суспільства ухвалювати складні рішення і розуміти, що ми маємо проявити стійкість по всіх напрямках нашої країни. Ми не можемо знехтувати економікою заради обороноздатності, ми не можемо знехтувати культурою заради обороноздатності. Ми маємо зберегти те, заради чого ми воюємо.
Тобто, на вашу думку, корупційних ризиків в цьому економічному бронюванні не буде? Чи все ж таки будуть якісь певні ризики?
Корупційні ризики є завжди. Питання, як їх мінімізувати. Хотів би нагадати, що вже зараз ці корупційні ризики при поточній системі бронювання реалізовані повною мірою. Багаті ті, хто хочуть відкуповуватися, вони відкуповуються. Зараз працює ця система. Що ми хочемо зробити? Знищити її, зробити так, щоб вона була беззмістовною, щоб не було сенсу платити хабарі, збільшувати, власне, що? Власне, корупційну ренту. Бо просто уявіть, що відбувається зараз. Підприємець для того, щоб забронювати важливих для нього співробітників, який знаходить якийсь спосіб в корупційний спосіб забронювати певну людину, він сплачує шалені гроші, але не в державу, не в державний бюджет, а в корупційні схеми.
Гроші прибираються з економіки і передаються корупціонерам. Вони перестають працювати як донати, перестають працювати як податки. То це нормальна ситуація. Так ось її ми хочемо виправити. А нам кажуть, це буде збільшення корупції. Навпаки, це знищить цю корупцію, просто її не буде сенсу. Ми повернемо гроші до економіки.
Нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» є доктор економічних наук Андрій Длігач. Спілкуємося про економічне бронювання. Слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо FM Галичина можуть щобудня о 9:15, а переглядати можете на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Просимо підписуватись на наш YouTube-канал, ставте нам лайки, обов'язково пишіть коментарі. Таким чином ми будемо знати, чи правильно підбираємо для наших глядачів і слухачів теми. Отже, пане Андрію, наступна тема, яку хочу обговорити, це клуб білого бізнесу. Про який відсоток взагалі йде мова бізнесу у цьому контексті?
Багато підприємців, з якими я спілкувався, дуже наївно думають, що мова буде йти про половину бізнесу. Що, мовляв, ці критерії, які задаються, десь дадуть можливість тому бізнесу, який сплачує зарплати вище середніх за зарплати в індустрії, той, хто має навантаження податкове більше, ніж інші бізнеси, що вони зможуть бути фактично потрапити в цей клуб білого бізнесу і бути убезпеченими від документальних перевірок з боку податкової. І ще отримують комплаєнс-менеджера від податкової. Насправді, за нашими підрахунками, це буде стосуватися близько 10% підприємств. І ось якраз клуб білого бізнесу і є корупційним законопроектом. Бо він залишає багато лазівок для податкової встановлювати власні критерії. І, відповідно, це ж абсолютно очевидно, що це призведе до дискреції, тобто до ситуації, коли сама податкова буде визначати, хто може уникнути перевірок, а хто ні. Ну і ось питання надалі, хто ж туди буде потрапляти? Той, хто дійсно відповідає якимось критеріям, чи той, хто заносить більше грошей в податкову? Звичайно, цей законопроект на користь міжнародному бізнесу, бо його менше буде чіпати і дійсно йому легше буде виконати ці показники. Вони дійсно сплачують більше податків, мають більше заробітної плати, це пов'язані поняття. Але цей законопроект одразу дискримінує малий і середній бізнес, який не буде потрапляти в ці параметри. Дискримінує той бізнес, який знаходить себе можливості по бізнес-моделях, які іншим, які більш оптимальними, які дають можливість менше сплачувати податків чесно. З якого це дива законопроект має встановлювати параметр навантаження податкове? В нас немає такого в податковому кодексі. У нас є податок ПДВ, податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток. Там немає податку з обороту. Як податок з обороту тепер може бути критерієм визначення доброчесного чи недоброчесного бізнесу? І там багато подібних моментів, які чітко свідчать, що цей закон вже ухвалений, він викривлює бізнес-середовище в країні, він погіршує бізнес-клімат, він сприяє недоброчесній конкуренції, він підсилює корупцію, він знижує конкурентоспроможність для малого середнього бізнесу по відношенню до міжнародного і великого бізнесу. Отже, він несе в собі дуже багато ризиків для економіки.
І ще наостанок стосовно тіньової економіки в Україні. От нещодавно з'явилася інформація, що можна було б придбати 30 винищувачів F-16 за несплачені податки від нелегального продажу тютюну. І це лише тютюн. Яка ситуація взагалі в нас у решті сфер тіньової економіки, про які суми несплачених податків йде мова?
Ну, уявіть собі, це набагато більше. Ми б могли фактично в півтори рази збільшити наш оборонний бюджет, якщо б прибрали корупційні схеми в країні. Близько 500 мільярдів гривень. Так ми оцінюємо обсяги корупції і тіньових схем в Україні. Основна – це митниця. І ось уявіть собі, що Комітет податкової фінансової митної політики, митної також політики, рік не рухає законопроект по реформі митниці. А чомусь з'являються ось ці нісенітниці на кшталт клубу білого бізнесу. А митниця – це близько 200 мільярдів зловживань. 200 мільярдів. Так само хочу сказати, що ідеї зараз пана Гетманцева по підняття податків, зокрема підняття ПДВ, про яке вже йдуть мови, може призвести до того, що збільшиться корупція на митниці, бо більше буде бажання у недоброчесного бізнесу не сплачувати податки, імпортний ПДВ, і це призведе до міграції з білого сектору в сірий тіньовий. Отже, хочу сказати, що є багато рішень, які напрацьовані, в тому числі в податковій сфері, з податковою адміністрацією, переглядом цього блокування податкових накладних, які вимиває з бізнесу 40 мільярдів гривень в середньому по року. Це непрацюючі гроші, які заблоковані через блокування податкових накладних. І так далі. І це вже конкретні рішення, які можуть знищити корупцію в Україні, але робиться все, щоб ухвалювати протилежні рішення.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, співзасновник Центру економічного відновлення Андрій Длігач. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.